Всім привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. Ну і це вже другий випуск ретро-ігрового пока- подкасту «Повний метр». В цьому відео я також вам зроблю вибірку із десяти ігр на консолі ен і ес або Famicom, ну а по-нашому це Ліфа, Б Т, Сюбор, Денді і такі інші. І ця вибірка буде також взята з основного каналу, з рубрики, яка робиться на шорцах і так і називається «Ретро-ігровий подкаст». Але, як я й говорив у попередньому ролику, комусь цікаво дивитися все-таки це у такому у повному форматі, а не у форматі шортсів. В шортсі у мене це ролики виходять до трьох хвилинок, так дозволяє YouTube, і там я розказую в кожному шорті про одну гру. А тут випуск вже буде, ну, якщо десять ігр, це майже на півгодинки буде виходити, як і перший випуск. І подивившись на те, що перший випуск зайшов людям, людям цікаво, я вирішив таку подборочку робити і далі. І також, ну, воно буде чередуватися, звісно, буде не тільки ця рубрика на цьому каналі, буде все мінятися, але, ну, зараз вирішив ще зробити про десять ігр на ен і ес, а там і Sega вже назбиралося нормально, і ес ен і ес, і навіть вже я роблю по консолі Sega Master System, тому матеріал також збирається, і такі випуски будуть виходити і надалі у цю рубрику. А зараз пропоную перейти до самих ігр. Токі ми в цю гру пограли, я, мій брат, мої друзі, вже коли награлися в різні ігри восьмибітні, нам потрапив до рук цей картридж. Спочатку я подивився трошечки, знаєте, скептично на цю гру. Ви граєте якоюсь мавпочкою, яка чимось плюється, і ви, вам треба проходити, ну, платформ по, по різним рівням, да, е, доволі дивних босів вбивати. Але потім, розігравшись, мені сподобався цей платформер, він дійсно доволі нічого собі такий. І так, ви, цей, ця гра була випущена в дев'яносто першому році, студію Taito, це доволі розповсюджена студія на той час була, ми багато бачили ігр цієї студії. І цей платформер дійсно тоді зайшов. Ми його проходили, спочатку там перші рівні, потім там далі, далі, далі. Здається, всього рівнів вісім цій грі, точно не пам'ятаю. Навіть треба колись все-таки її пройти на стрімі. І вона доволі цікава, тому що пастки, які там є, вони начебто здаються складними, але коли ви звикаєте до гри, то вони проходяться доволі легко. І цей платформер важчий, ніж, наприклад, взяти того ж Кота Фелікса або там Wacky Racer, але, ну, про ті ігри також я скажу пізніше, але він е, також цікавий, і та важкість, вона, ну, з моменту гри, тренувань, вона проходить. Е, гра просто, вона трошки повільніша, ніж звичайні платформери, які ми бачили до цього, і тому треба, ну, не спішити, не бігти на рожон, а спокійненько вирішувати різні е, там задачі, які дає вам ця гра.
Цікаво в цій грі те, що ви керуєте мавпою, дійсно ходите по якомусь чарівному королівству, знищуєте ворогів. І спочатку, ну так як гра була у нас або англійською, або японською мовою, ми не знали про що там, що там за сюжет, але насправді тут сюжет доволі казковий. В грі е- головного героя це лицар, його перетворюють на мавпу злий чаклун і краде його дівчину або жінку, і він йде її рятувати. І як нам було е- приємно бачити, коли закінчив, ми знищували головного боса, то ми бачили, як наша мавпочка перетворюється у справжнього чоловіка і до нього вибігає його жінка. Такі історії завжди були прикольні в ті часи, тому що, ну, е, в підлітковому віці, коли ти дитина, було приємно відчути себе героєм, там когось врятувати, ну і таке інше. Гра про русаленьку Аріель. Гра, яка була зроблена саме по першому повнометражному мультику, який Уолта Діснея, який вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а сама гра вийшла і була розроблена студією Capcom і вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це доволі коротенька гра, не дуже довга, і тут повністю вона повторює сюжет мультика. Наша русаленька зустрічає принца, вона хоче собі ноги, таке інше, і відьма Урсула там її їх чаклує, а потім русаленька пливе битися з відьмою, щоб врятувати того самого принца. І ви починаєте з того, що ви мандруєте по підводному королівству і шукаєте різні скарби. Скарби для русалоньки – це різні речі, які втратили люди, коли плавали там на кораблях. Це може бути трубка курильна, може бути якась виделка, ложка і таке інше. Таке любить наша русалонька. Головна зброя у русалоньки – це її хвіст. Вона махає хвостом і робить таку хвилю, і цією хвилею вона може у пузирики захоплювати рибок, а потім підхоплювати ці пузирики з рибкою і штовхати їх проти інших своїх ворогів. Також наша русалонька може цим хвостом копати пісок на дні і знаходити там мушлі. А мушлю можна використовувати як зброю, щоб розбити, наприклад, скриньку, і зі скриньки взяти окремий якийсь скарб. Всього в грі дуже багато секретів, і ці скарби заховані всюди. Наша русаленька може покращувати свою зброю, ну, верніше, посилювати свій хвіст. Це робиться завдяки тому, що вона знаходить перлини. І та, ці перлини покращують, її хвиля становиться потужніше, і, ну, це ви бачите на пузирьках, які вилітають з її хвоста. І з самою потужною хвилею їй саме легше ну, захоплювати різних своїх ворогів. Це можуть бути і крабіки, і рибки, яких вона хватає. Після кожного рівня нас зустрічає бос. Боси також дуже прикольні, і їх зав... вони не складні, їх бити треба саме якраз тими самими або рибками, або крабиками, які вилітають. Ну а наприкінці треба буде битися з Урсулою, яка має дві стадії. Перемогши її, ви побачите щасливу кінцівку, де Аріель з принцем, у них там любов і таке інше. Ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році студією Konami. Ця гра насправді це самий кращий файтинг на цій консолі, який я знаю. Тому що в цьому файтингу є все. Є е, гарні персонажі, є чудовий геймплей, є набір прийомів і спецприйомів, є за, е, зони ігрові арени, які можна обирати, є декілька режимів гри від історії до... Е, битися один проти одного, або навіть обрати і битися ем, один проти, проти комп'ютера, проти якогось комп'ютерного супротивника. В цілому дуже е, крута гра. Як я вже і сказав, тут є story режим. Story режим – це проходження гри за одну із черепашек. Вам треба буде перемогти е, семерих бійців, і в кінці ви зустрінетесь зі Шредером, це буде головна битва з головним босом. Також ви можете битися один проти одного, тоді ви можете обирати одну, любого з семерих бійців. Це чотири черепашки, це Кейсі Джон, це Хотхед і це сам Шредер. Е, також в грі буде з'являтися Сплінтер не як ігровий персонаж, а як він буде літати в такій коробці, його туди, скоріш за все, запіхне Шредер, не знаю, як це буде. І він буде вам викидати кулю, і цією кулею можна буде її підбирати і кидати вашого супротивника. Але треба бути обережним, супротивник також може взяти цю кулю і кинути її в нас, в вас. Що мені подобалось в цій грі, це її складність. Цей файтинг ще й має доволі велику складність і доволі цікавий штучний інтелект, доволі розумний для восьмибітної приставки. Персонажі, які будуть битися проти вас, комп'ютерні, будуть ставити блоки, будуть намагатися вас штовханути, кинути, використати проти вас спецприйоми. Самий страшний удар у Шредера є така млин руками, коли він б'є одразу двома руками і захоплює, і прям вибиває з вас купу життя. Проти цього млина є тактика, я спеціально вставлю, вставлю в цей е, геймплей саме проти Шредера, е, в цей ролик, щоб ви побачили цю тактику. Ну, я багато що можу розповідати про цю гру, але у нас все-таки бліц і довго не вийде. Сразу можу сказати, музика класна, е, графіка дуже крута, черепашки всі намальовані прикольно, в кольорах трошки, в відтінках не те, але в цілому це все дуже круто. У гри нема ніяких претензій. Е, ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на аркадні автомати, але трошки пізніше, вона вже в дев'яностому і дев'яносто першому році, в залежності від країни, де вона випускалася, вона вийшла і на, на наші улюблені восьмибітки. Я в дитинстві її пограв вже, звісно, в дев'яності роки, коли у нас вона розповсюдженалась. Ця гра уявляє собою такий beat 'em up, де ви можете обрати одну з чотирьох черепашек, або ви можете грати вдвох і обрати навіть двох з чотирьох черепашек, і проходити сім чи вісім рівнів, знищуючи ворогів черепашек. Це ніндзі клана Фут, всі мутанти, яких робили Шредер і Кренг, і наприкінці зустрітися в фінальній битві з самим Кренгом і самим Шредером. Гра, кожна черепашка має свою зброю, і, в принципі, ця зброя така, як і в мультсеріалі вісімдесятих років, але тут немає, ну, в принципі, не сильно важливо, яка зброя у вас є. Кожна зброя б'є одинаково, тільки анімація зброї трошки різна, а, а відстань удару і, в принципі, самі удари, нанесення сили удару, вони однакові. Ворогів тут вбивати, в принципі, легко, вони вмирають з двох ударів, а якщо інколи із одного, якщо ви використаєте спецприйоми. В грі є прийом звичайний, коли ви просто б'єте ворога, і є прийом, де ви натискаєте дві кнопки одночасно, і ви можете в невеличкому стрибку також бити, і цей удар наносить в два рази більше е, шкоди. В цілому набір ударів не дуже великий в цьому бітемапі, ну, порівняно з слідуючою частиною третьою, але він був перенесений з аркадного автомата, і графіка, і там палаючий будинок, і всі моменти, там каналізація, вулиці міста, це все виглядає як на аркадних автоматах, тільки з восьмибітним присмаком. В цілому нам ця гра дуже подобалась в дитинстві. Спочатку вам дається три життя, але є якийсь чіт-код, якщо його ввести, то може бути аж дев'ять життів вам на проходження цієї гри, а ще і додаткові є продовження, яких також три штуки. В цілому гра дуже класна, тому що її можна грати іще й вдвох. Популярна гра, тому що її можна було грати вдвох. І цікаво те, що в цій грі можна було одночасно керувати і гелікоптером або вертолітом, і також джипом, бойовим джипом. Один з ігроків керував гелікоптером, і його було небо, а інший керував джипом, і його була земля. Це скрол-шутер. Скрол-шутер, який просувається зліва направо. Тобто такий не звичний скрол-шутер, який з видом згори, а такий скрол-шутер, де ви бачите ваших, вашу техніку з видом збоку. В цілому дуже гарна гра, хоча і доволі складна. Має багато рівнів, є рівні і денні, є рівні нічні, і ваші головні, ну, ваша зброя, да, вертольот і джип їдуть по ворожій базі, верніше по багатьом ворожим базам і знищують ворожу, ворожу техніку. Проти вас можуть протидіяти як літаки, як гелі, так і гелікоптери, так і різні танки, там якісь реактивні установки і таке інше. Також є турелі і різні гармати, які просто встановлені на землі і намагаються вас збити. Ваша техніка вибухає від першого дотику, але є можливість підбирати різні, ну, таку енергію, яка дає вам ненадовго, на декілька секунд невеличкий щит. Ця енергія є в таких саркофагах. Якщо ви той саркофаг підбиваєте, з нього вилітає цей такий, ну, таке коло енергії, яке вас окутує і на деякий час е, робить вас невразливим. Якщо ви стріляєте по цьому колу енергії, поки воно не долетить до вас, то воно вибухає і знищує всіх ворогів на екрані, ну або близь, близько до нього. Це також дуже прикольно, тому ви можете розуміти, коли одягти це коло енергії, а коли його знищити, щоб воно знищило купу ворогів біля вас. До речі, така, такі кола енергії часто знаходяться один проти одного. Також в грі дуже круті і великі такі боси. Це якісь великі гелікоптери, можуть бути великі літаки і таке інше, і навіть великі танки. І вони дійсно в зрівнянні з вашою технікою виглядають, ну, набагато більше, може в десять разів. Це як великі будинки, літаючі або їздячи на, на гусеницях, і отаке. Так це виглядає. В цілому дуже гарна гра, дуже приємно те, що можна грати вдвох, і хоча життів і не так багато, і вони швидко закінчуються, але по ходу, тренуючи гру, її навіть можна і пройти. Хоча, починаючи з п'ятого рівня, гра дійсно дуже важка. ПОВ, як ми її називали. Ця гра, розробником цієї гри стала студія ес ен кей, та сама студія, яка робила круті файтинги на аркадні автомати, і випущена ця гра була у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. По суті, ця гра – це beat 'em up, де ви е, керуєте військовополоненим, який втікає з військового табору, від, з концтабору, да, десь у В'єтнамі або, ну, в якоїсь такої теплій країні з джунглями. Е, псевдонимом або позивним цього головного героя є Змій, і ваше завдання вийти з цього табору, знайти главаря цієї банди, ну, цієї, цієї військової, військової такої організації злочинної, знайти цього главаря і знищити його. Ваш персонаж може бити руками і ногами, і це спочатку його головна зброя. Але по ходу гри ви зможете заходити або в якісь броньовані автомобілі, або в якісь будівлі, або навіть в печери, і знаходити там собі додаткову зброю. Це може бути літера А, яка додає вам бронежилет, це може бути кастет, який додає вам потужності в ударах руками, це є ще літера Л, яка може вам додати життя, відновити життя. Наш персонаж має життя і має стрічку здоров'я, але стрічка здоров'я вбивається дуже швидко. Якщо в вас влучать кулею, то ви вмираєте одразу. Якщо в вас влучить граната, ви також вмираєте одразу. Але якщо на вас надягнений бронежилет, то від вас відліка... відскакують і кулі, і ножи. Але якщо вас пирнуть ножем або просто вдарять, то бронежилет вас не захистить. Але від того, що вас ваш ножем пирнуть, ви не помрете одразу, а у вас забереться, ну, половина, навіть трошки більше життя. В цілому гра дуже цікава, тому що проти вас нападають різні десантники, різні військові, вони озброєні різними зброєю, ножами, автоматами. До речі, можна знайти автомати. Якщо ви донесете боєзаряд цього автомата до боса і вистрелите в нього, то боса можна вбити з першого пострілу. Але це важко, тому що коли у вас автомат, ваші рухи сковуються, ви б'єте тільки автоматом, вам важкувато битися.
Ну, приблизно така гра. Якщо чесно, в дитинстві нам дуже подобалась, незважаючи на свою важкість і за своєї бойової системи і такого бойового напрямку. Назва Monster in my Pocket, монстри в моєму кармані. Але у нас вона виходила частіше під назвою Бетмен і Флеш, і там були замінені спрайти головних героїв з монстрів Франкенштейна та Дракули на Бетмена та Флеша. Але сьогодні давайте про оригінал поговоримо. Monster in my Pocket – це такий платформер, бойовий платформер, де ви керуєте двома монстрами на вибір, або двома одночасно, якщо ви будете грати вдвох, тому що в цю гру можна грати вдвох. І ви проходите, ну, вони, вони у вас маленькі ляльки, і ви проходите цими ляльками, іграшковими монстрами, проходите по різних кімнатах будинку, можете навіть проходити по забору, перестрибувати цвяхи, бути на кухні. До речі, гра графічно чимось нагадує гру Чіп і Дейл, тому що, ну, саме графіка гри, оці спрайти всі намальовані основної графіки, вони дуже схожі. Ваші персонажі озброєні, ну, таким енергетичною зброєю. Вони просто наносять удар, і така невеличка енергетична хвиля знищує ваших ворогів. Також ваші персонажі можуть підбирати ключ, і цим ключом також можна вбивати одразу кілька ворогів, якщо він в них влучить. Ваш персонаж його підбирає і кидає, підбирає, кидає. Так його можна докидати навіть до боса і битися проти боса. В цілому гра не супер важка, особливо версія, яка була з Бетмен і Флешем, тому що там було аж дев'ять життів. Але в оригінальній версії, там де всього три життя, вона також не важка, тому що у кожного боса є своя тактика, і ви їх спокійно проходите. Всього чотири зони основних, потім п'ята зона – це рефайти і битва з основним босом. До речі, основний бос, він потім буде битися з вами аж з самого телевізора. У нього дві стадії. Спочатку його треба перемогти у е, людському обличчі, да, а потім його треба буде, буде знищити іще й в телевізорі. Гра приємна із-за того, що в неї можна грати вдвох, і із-за того, що вона не супер важка, якщо ви в неї довго пограєте. Гра була е, заснована, я так розумію, по мотивах коміксів, які виходили в Америці. Також виходили, ну, можливо, не тільки в Америці, також виходили іграшки в дев'яностому році, які так і називались «Монстри в моєму кармані». І, по ходу, на базі цих всіх, ну, цієї всієї субкультури, да, іграшкової дитячої, і була випущена ця гра. Випущена не дарма, тому що, ну, цю гру знають, мабуть, всі, е, хто ріс в дев'яності і грав на консолі Денді. Смертельна зброя – це гра, яка вийшла по тому самому фільму, бойовику з Мелом Гібсоном, який ми всі любимо. Вийшла вона тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, ну, майже в дев'яносто третьому році. Вийшла вона на різні е, консолі, але я пограв на неї спершу саме на консолі ен і ес. І тут в цій грі ви керуєте Мартіном Рігсом і Роджером Мерто, головними героями фільму, і ваше завдання ходити по вулицях міста і знищувати всіх бандитів, які будуть потраплятися вам на очі. Е, цікаво те, що е, В цій грі це такий класичний beat 'em up, але він дуже прикольний, тому що, ну, в дитинстві я в неї грав, і воно в нас був цей картридж, і він був такий трошки незвичний, відрізнявся від інших beat 'em up ів. Мартін Роджерс, він у нас може битися ногами, а Роджер Мерто навпаки б'ється кулаками. Мартін Роджерс більш швидкий, стрибає вище, але удар у нього слабкіший. А у Роджера Мерто навпаки удар сильніший, але стрибає він поменше. Ну і таке інше. Наші персонажі можуть бити своїх ворогів, також вони може, можуть використовувати пістолет, який також буде ставатися у нагоді, і також можуть підбирати різні предмети, наприклад, ящики, або, або там якісь камінці, або гранати, або ножики, і кидати в своїх ворогів. В грі декілька, здається, сім, сім або вісім, точно не пам'ятаю, рівнів, і наприкінці кожного рівня вас чекають боси. Боси не супер важкі, і в цілому гра, якщо грати обережно, вона проходиться, вона не, не дуже важка. А є такий секрет, що коли ви можете поміняти персонажа, за кого граєте, якщо зайдете у ліву сторону екрану. Виходите за екран і виходите вже новим персонажем. Якщо у вас життя мало, заходите тим персонажем, виходите іншим, а в того поки життя відновлюється. І хоча життя не відновлюється повністю, але трошечки життя відновлюється там на якусь четверту частину. І так от, міняючи персонажа, ви можете проходити цю гру. Ну а так можна підбирати поверапи у вигляді життя, бронежилета, набоїв на пістолети і таке інше. Для мене це дуже непоганий beat 'em up, він мені дуже подобався в дитинстві, і навіть зараз, незважаючи на його простоту, я в нього граю з задоволенням. І ця гра про, дійсно про Капітана Америку, і наше завдання саме керувати тим самим Капітаном Америком, а також його е, другом Хантером або Сокілом, не знаю, як там правильно перекладали. У нас було підписано Хантер, це хлопець з луком. І це платформер. Це платформер, де супергерої е, ходять по штатах і по городах Сполучених Штатів Америки і, ну, можна сказати, рятують їх від нападників, від бійців Гідри, від бійців злого е, черепа, да, злого антагоніста Черепа. Ну і в цілому ця гра мені чим подобалась? Тим, що це, хоча гра зроблена, ну, у вигляді платформера, платформер з елементами beat 'em up у, і коли б'єтеся з босами, тут є такий режим файтингу. Але в цілому це, ну, можна сказати, що це платформер, бойовий платформер. Випущена ця гра була, до речі, студією Data East у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тому вона, ну, вона вже пізня гра на консолі ен і ес Famicom, і вона має доволі красиву графіку. Мені ця гра подобалась тим, що в неї, ну, такий доволі великий світ, напіввідкритий, можна сказати, тому що можна по мапі повертатися в ті рівні, в яких ви вже проходили. В цілому е, гра розділена на мапу тих самих Сполучених Штатів Америки, ну, з деякими їх штатами і містами, і вам треба по тим містам проходити. Ви можете проходити окремо за Капітана Америку і окремо за Хантера, але потім ви можете їх поєднати в одному рівні на мапі і воз'єднати, і тоді ви зможете переключатися між обома героями по ходу гри, що дуже зручно, тому що Капітан Америка більш потужний, а Хантер він стріляє у всіх напрямках і він більш далекобійний. Але персонажів можна прокачувати. Збираючи діаманти, ви прокачуєте і життєву силу здоров'я персонажів, а також їх потужність, вони тоді потужніше б'ють своїх ворогів. В цілому гра не супер важка на початку, але на останніх рівнях, на останній частині карти вона вже важкенька. І останнього боса, того самого черепа, вже вбивати буде доволі довго, і з ним прийдеться битися аж на самому місяці. Але це круто, гра зроблена по коміксам про перших супергероїв Марвелу, і це дуже, ну, вона дуже цікава, мені дуже подобається. Battletoads – це гра, яка була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році студією Rare або Rare. І випущена вона була не тільки на восьмибітну ен і ес і Famicom, а також вона виходила і навіть на портативний Game Boy, і виходила вона на шістнадцятибітні Super Famicom, Super Nintendo і також на Sega Mega Drive. Але, здається, все-таки, як і з грою Battletoads і Double Dragon, гра, перша гра Battletoads також вийшла непоганою і самою кращою, скоріш за все, на восьмибітну ен і ес Famicom. Я вже розповідав про Battletoads і Double Dragon в цій рубриці, але гра Battletoads – це її попередник, і ця гра, де ви граєте тільки за бойових жаб, ви не зможете грати за бойових драконів. Гра зроблена у жанрі beat 'em up, але не чистий beat 'em up, як і у слідуючій грі, а тут є у нас і елементи гонок, і дуже багато платформінгу, і в цілому дуже багато екшену. Самі бойові жаби чимось нагадують ніндзя-черепашек, тільки такий космічний варіант тих самих ніндзя-черепашек. Це також мутанти, і їх троє, а не четверо, як в черепашках, але вони також володіють бойовим, бойовими різними, ну, бой-, бойовими стилями, і, в принципі, дуже вони прикольні. Сама гра зроблена графічно красиво, в неї, ну, вона просто як мультик, проходиться і дивиться як мультик, але ця гра не дасть розслабитися. Не дарма ця гра вважається одною з самих найскладніших ігор на консоль ен і ес і Famicom і, в принципі, на інші консолі, тому що, ну, в принципі, погоні на мотоциклах, на, з повітряною подушкою, турботонель, якісь там е, гонки на моноколесі, це все дуже багато з'їсть вас нервових клітин, але гра того варта. Це дуже красива гра з приємною музикою, з красивою графікою, з дуже цікавим, але дуже важким геймплеєм. І Що ще приємно, в цю гру можна проходити одному, тренуватися, а потім позвати друга і вже спробувати пройти її вдвох. А вдвох цю гру пройти ще важче, тому що якщо десь помилитесь тільки ви, то ви вините тільки себе. А якщо помилиться вас друг і ви починаєте зону спочатку, то ви вже будете звинувачувати і вашого друга. Але в цілому ці емоції того варті. В принципі, мені гра подобається. Хоча, якщо чесно, повертатися до неї грати інколи не хочеться. Ну, на цьому я цей ролик буду закінчувати. Сподіваюсь, ця рубрика вам була цікава і цікаво було згадати ігри з нашого дитинства. Буду вдячний, якщо ви поставите під цим відео пальці догори, це буде розповсюджувати цей ролик. Також буду вдячний за ваші коментарі під відео. Ну і, звісно, буду вдячний за підписку на канал, хто ще не підписався. Ну а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!